Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося в одній такій фундаментальній штуці, в правилах, які, по суті, керують рухом абсолютно всього, від візка в супермаркеті, знаєте, до цілих планет. От давайте почнемо з чогось, що знайоме, мабуть, кожному. Цей момент, коли автобус різко гальмує і все тіло ніби летить вперед. Так от, цей ривок – це не просто так, за ним стоїть, ну скажімо, одна дуже потужна і невидима властивість нашого Всесвіту. І ця властивість називається інерцією. Чесно кажучи, про неї найпростіше думати як про таку собі фізичну впертість. Серйозно, усі об'єкти просто хочуть продовжувати робити те, що вони вже роблять. От і все.
І знаєте, це ж не завжди було очевидно. Дуже довго, століттями, всі думали, як Аристотель, щоб щось рухалося, його треба постійно штовхати. Ну, звучить логічно, правда? Але потім прийшов Галілео Галілей і, по суті, перевернув усе з ніг на голову. Він сказав, а що, якщо все навпаки? Щоб тіло рухалося, йому просто не треба заважати. І ця, здавалося б, така проста думка змінила абсолютно все в нашому розумінні руху.
І як він до цього дійшов? А ось так. Через уявний експеримент. Уявіть собі, візок котиться по тканині і швидко зупиняється. Гаразд. А по дерев'яній підлозі котиться вже набагато далі. А якщо взяти ідеально гладке скло, він котитиметься дуже довго. І тут Галілей зробив геніальний крок. А що, якби існувала поверхня взагалі без тертя? Тоді візок ніколи б не зупинився. І тут стає ясно, причина зупинки не якась внутрішня властивість тіл, а саме тертя, тобто зовнішня сила.
Тобто дивіться, який ключовий висновок. Об'єктам, виявляється, не потрібна сила, щоб просто продовжувати рухатись. Сила потрібна, щоб змінити їхній рух, щоб прискорити чи сповільнити, чи змусити повернути. І ось цей опір будь-яким змінам – це і є інерція.
Окей, з концепцією розібралися, інерція – це впертість. Але ж у фізиці все треба якось вимірювати. То як нам виміряти цю впертість? Як дізнатися, наскільки один об'єкт впертіший за інший?
Ну, по-перше, дамо цій якості опору змінам назву. Інертність. І приклад тут дуже простий. Повний візок у супермаркеті набагато важче і почати рухати, і зупинити, ніж порожній. Отже, ми кажемо, що він більш інертний.
І ось цей приклад з візком чудово підводить нас до наступного кроку. Бо у фізиці для вимірювання цієї самої інертності є абсолютно конкретна вимірювана величина. І називається вона маса.
Ось і все. Це, по суті, фундаментальний закон. Чим більша маса, тим більша інерція. Все просто. Більша маса – більший опір будь-яким змінам руху. Змінити траєкторію польоту тенісного м'ячика набагато легше, ніж, скажімо, величезного валуна, і причина саме в різниці їхніх мас.
А ось вам просто шикарний приклад, як це працює в реальності. Віддача гармати. Подумайте, коли відбувається постріл, сила, що штовхає ядро вперед, абсолютно така ж, як і сила, що штовхає гармату назад. Одна й та сама сила. Але результати геть різні. Ядро з маленькою масою летить далеко і швидко, а гармата з її величезною масою лише трохи відкочується назад. Ось вам і інерція в дії.
Так, добре, маса – це міра інерції, зрозуміло. Але тут виникає питання, а чи завжди більший за розміром об'єкт має більшу масу? Давайте подивимося, яку роль у всьому цьому відіграє розмір.
І ось вам загадка, яка все пояснить. Уявіть дві кульки, одна з алюмінію, інша з дуба. І в них абсолютно однакова маса, скажімо, один кілограм. Але при цьому дубова кулька буде набагато-набагато більшою. Чому так? А все тому, що справа не тільки в тому, скільки маси, а й в тому, як щільно вона, так би мовити, упакована.
І ось ця упаковка маси в просторі – це і є відповідь. Уся різниця між нашими кульками не в масі, а в тому, як ця маса розподілена в їхньому об'ємі. І для опису цього у фізиці є спеціальне поняття – густина.
Простими словами, густина показує, скільки маси вмістилося в певний об'єм. Якщо густина висока, це означає, що в маленький шматочок речовини напхали дуже багато маси.
І якщо то дивитися на різні матеріали, то різниця може бути просто колосальною. Ось, наприклад, осмій – один з найщільніших елементів на Землі. Це означає, що якщо взяти кубик осмію і точно такий же за розміром кубик заліза, то осмієвий буде важити майже втричі більше. Уявляєте? В однаковий об'єм влізло втричі більше маси.
І найцікавіше, що все це не якась там абстрактна наука. Це фізика нашого повсякденного життя. Інерція, маса, густина – ці поняття працюють навколо нас буквально щохвилини і пояснюють купу всього.
От просто подивіться навколо. Коли поїзд гальмує, а яблуко на столику котиться вперед – це інерція. Коли велосипедист різко тисне на гальма і летить через кермо – знову вона. Навіть знаменитий фокус, коли зі столу висмикують скатертину, а посуд залишається на місці – це чиста інерція. Або коли треба насадити молоток на ручку і нею стукають об землю, щоб головка сіла на місце – це теж вона. Інерція буквально всюди.
Отже, давайте підсумуємо, щоб усе склалося в одну картинку. Інерція – це, по суті, сама ідея, концепція впертості матерії. Маса – це те, чим ми цю впертість вимірюємо, а густина – вона показує, наскільки щільно ця маса сконцентрована. Бачите, усе дуже логічно пов'язано. І коли розумієш ці три речі, світ навколо починає виглядати трохи інакше. Стає зрозуміло, чому величезний круїзний лайнер так складно розвернути порівняно з маленьким катером. У нього гігантська маса, а отже і інерція. Або чому гелієва кулька летить вгору, бо її густина набагато менше за густину повітря. Ці принципи, вони як ключ до розуміння світу. Тож тепер цікаво, які ще речі навколо можна пояснити, знаючи це.